Зустрічі з Трампом у Давосі, постачання ракет для української П П О, розвиток військових технологій в Україні і перспективи для НАТО, якщо С Ш А все-таки покинуть альянс. Про це і не тільки президент Володимир Зеленський розповів сьогодні під час другого національного форуму талановитої молоді, у якому взяли участь понад шістсот учасників. Переможців обирали у семи номінаціях у сферах культури, науки, освіти і спорту. Серед лауреатів премій переможці міжнародних та всеукраїнських олімпіад, конкурсів, спортивних змагань, автори наукових робіт, а також хлопці і дівчата з іншими унікальними досягненнями, починаючи від перемог на світовій першості з робототехніки, закінчуючи збором мільйона гривень на потреби Зе Ес У. Наприкінці заходу його молоді учасники отримали нагоду поставити запитання президенту, і відповіді на найцікавіші з них дивіться далі.
Ми розмовляли вчора з президентом Трампом. Мені було складно, ви запитали просто про Давос, мені було складно поїхати. Була ситуація і є ситуація в Україні складна з електрикою, з опаленням, так? А, і мені було складно поїхати, і я був, я їхав в Давос довше, ніж я був там. За кілька годин я годину спілкувався з президентом Трампом, і я отримав, не буду казати скільки, ракет ПАК три для патріотів. Я знаю, скільки цих ракет з цього пакету я витримає Україна від ударів балістики. Скільки разів. А ми вирішили питання, яке точно дуже чітко відповідає, чого я туди поїхав. Енергетика сьогодні великий виклик. Тут Україні ще недостатньо досвіду. Безумовно, не можна нас порівнювати з будь-якою країною, вони не в війні. Якщо б такі удари у них були п'ятсот дронів за ніч, у них би був блекаут у будь-якій країні світу. І це досвід і визнання будь-якої країни світу, вони всі про це говорять. Тому ми повинні бути максимально незалежними. Ми вже технологічний хаб, ми вже лідери в дронному виробництві, в системах радіоелектронної боротьби. Ми вже це зробили. І це робиться у нас, чому кажу хаб, тому що це у нас робиться не тільки в цивільному секторі. Фідбек, наприклад, до е, застосування іноземних технологій, іноземної зброї, тощо, як вона працює у нас на полі бою. Ми вже працюємо краще. Ми вже відмовляємось від артилерії, яка ще вчора була дуже потрібна, через технологічність цієї війни. В будь-якому випадку все це потрібно, і артилерія тощо, але якщо сьогодні дев'яносто відсотків ворог несе втрат через дрони, дев'яносто відсотків. Тобто ми розуміємо, що відбувається на фронті. Фронт – це і є технологічний хаб, вже центральний технологічний хаб в Європі.
Європа знаходиться, на мій погляд, в ситуації, коли, ну, як ти привабливий для Сполучених Штатів або ні. Я говорю зараз про альянс з НАТО. Але без Америки це не НАТО. Ну, скажімо, це союз, може він сильний, але точно він без Америки. Союз без Америки не є загрозою Росії. Не те, щоб вони хочуть загрожувати, але не є навіть, ну, знаєте, захистом для своїх держав, на мій погляд. І в Європі е, силу має тільки на сьогодні українська армія найсильніша. І тому Європа повинна розуміти і берегти Україну, і нас підтримувати сьогодні, тому що якщо завтра буде агресія, то окрім України посилити Європу нема кому.